Co kupiliśmy, Олеся? Powiedz. dwanaście pączków.
Oj, jeden. Eee.
Co dzisiaj jest? Dlaczego tak dużo?
To jest czwartek dzisiaj.
Tłusty czwartek, tak, Анастасія?
Mama, mama, ja знаю.
Co to jest tłusty czwartek?
Nie wiem. Mama, ja знаю, чому на чому.
То, що у нас є зараз масляна, в Польщі саме сьогодні tłusty czwartek. Саме в четвер, то, то й така назва, що саме czwartek tłusty, то є жирний.
Мама, мама, я знаю, чому на медіа.
В цей день всі їдять пончики.
Я сама. Раз, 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 раз.
Ну, як завжди, у нас весело, кричим, верещим. дванадцять пончиків сьогодні в tłusty czwartek, такі три сочка. І, звичайна хлібина. Все це вийшло на десять сорок чотири злотих. В гривнях десь це на сто гривень.